Доброго дня! На цьому уроці ми будемо виконувати технологічний етап проекту, а саме виготовляти гольнички. На попередніх уроках ви продумали свої моделі гольничок і підібрали матеріали. На прикладі гольничок, яких я сьогодні виконую, ви зможете пошити свої гольнички або повторити за мною. Нагадую, які матеріали ми будемо використовувати. Нам потрібна бавовняна тканина, приблизно 30 на 15 клаптик. Я взяла два, тому що буду виконувати одразу дві гольнички. Катушкові нитки для шиття підберіть, будь ласка, в колір тканини. І контрастна ниточка, якою ви будете виконувати шов голка вперед. Також гольничка з голками, ножиці, олівець і шаблони, які ви виконали на попередніх уроках. Потрібно буде також нам синтепон або синтепух для наповнення гольнички. Отже, розпочнемо з розкрою тканини. Візьмемо клаптик тканини і спочатку визначимо лицевий виворітній бік тканини. Лицевою стороною складемо внутрь тканину навпіл. Прикладемо шаблон і обведемо його олівцем. Далі сколимо тканинку всередині деталі шпильками, для того, щоб у нас тканина не зміщалася. І далі ми прокладемо ще одну лінію на відстані 5 мм. Це буде у нас лінія припуску на шов. Намагайтеся лінію зробити рівною. По цій лінії, яку ми зараз намічаємо, ми будемо вирізати деталі. А по цій лінії ми будемо зшивати. Тому обидві лінії мають бути рівні. Далі ми візьмемо ножиці і виріжемо деталі. Пам'ятаємо техніку безпеки і обережно користуємося ножицями. Вирізаємо ми по тій лінії, яку тільки що намітили.
Так, отаким чином ми розкроїли деталі нашої гольнички. За одною деталлю шаблона ми вирізали дві деталі одразу гольнички. Тепер ми одразу намітимо відстань, яку ми не будемо зашивати. Це буде отвір, через який ми будемо вивертати наш виріб. Ну, приблизно отак. Не намічайте отвір там, де у вас кути. Вам буде потім важко їх вивернути. Тепер ми візьмемо голку з ниткою. Хочу, щоб ви пригадали одразу техніку безпеки, правила безпечної роботи з голкою, шпильками і притримувалися їх. І виконаємо шов голка вперед для того, щоб скріпити обидві деталі і виняти шпильки. Шов голка вперед ми прокладаємо на 1 см від краю. Не по тій лінії, де ми будемо зшивати постійним швом, а трішки відступимо. Навіть можна не робити закріпку, ми великими стібками приблизно до сантиметра стібок прокладаємо шов голка вперед. Пам'ятаємо, що це тимчасовий шов, і ми його потім виймемо. І тепер ми можемо виняти шпильки. Тепер ми візьмемо нитку в колір тканини і прокладемо по лінії, яку ми намічали за шаблоном, прокладемо шов голка назад. Почнемо ми з позначки, якою ми розмітили отвір, через який будемо вивертати. І на початку ми виконуємо дуже гарну закріпку подвійну. От ми виконали подвійну закріпку. І тепер невеличкими стібками, приблизно 3 мм стібок, ми прокладаємо шов голка назад. Ви вже вмієте його робити.
Тут треба терпіння, постаратися прокласти шов рівно. Стібки мають бути однакові і невеликі, тому що якщо ви зробите великі стібки, у вас потім, коли ви вивернете отут, у вас будуть великі дирки. Тому шов має бути щільний. Рівномірно підтягуйте ниточку і по лінії, стібок за стібком, прокладаєте по всьому колу до наступної позначки отвору. Отут отвір ми не зашиваємо. От я проклала шов голка назад по всій лінії, залишивши тільки отвір. І через цей отвір я буду вивертати тканину. Але в деталі, де сердечко, отут, де куточок, обов'язково зробіть невеличкий надріз, для того, щоб гарно вивернути. Там, де коло, цього не потрібно робити. І через отвір ми вивертаємо нашу деталь. Обережно, щоб не порвати закріпки. За допомогою олівчика вирівнюємо краї. І отаким чином отримаємо вже вивернуту деталь гольничку. Тепер нам залишилося наповнити синтепоном. Беремо синтепух або синтепон і рівномірно розподіляє матеріал синтепух, набиваємо гольнички. Не потрібно набивати занадто сильно, все в міру. Але гарно розподіляйте по куточках, по всі деталі.
Якщо ви набиваєте синтепоном, то розпоріжте його на мілкі квадратики і квадратики розпушіть обов'язково. От ми наповнили синтепоном, і тепер нам потрібно зашити отвір. Візьмемо ниточку в тон тканини і зашиємо потайними стібками. Зараз покажу як. Спочатку ми зробимо вузлик або закріпку, як вам буде зручно. Вузлик ховаємо. Якщо закріпка, то просто два рази отаким чином. Сховали ми внутрь і тепер прошиваємо з внутрішньої сторони, робимо стібки. Маленькі стібки. З однієї сторони і з другої сторони. Підхоплюємо одну сторону і другу сторону. По черзі. З однієї сторони внутрі маленький стібок, і потім з іншої сторони маленький стібок. Вибачте за стук у відео. Сьогодні цілий день іде дощ і так барабанить по криші. От таким чином ми дошили і прошили, у нас не видно, і зробимо закріпку. Також два рази і сховаємо кінчик ниточки і обріжемо. І залишилось нам оздобити наші гольнички. Цю гольничку я можу пришити мережево, отаким чином, білою ниточкою, швом голка назад. А тут я покажу, як зробити таку тиковку. Я візьму велику голку і продіну оздоблювальну товсту нитку, зроблю вузлик і візьму з середини трошечки, якби заберу пальцями синтепон, щоб у мене тут утворилася пустота. І прямо зверху, щоб вузлик у мене був зверху, посередині роблю прокол І обмотую, отаким чином роблю знову прокол. І трошечки підтягую. Далі роблю по діагоналі. З виворітньої сторони, дивіться, з зворотньої сторони, щоб прокол голки був в одне і те ж місце. Зверху ми бачимо, а знизу можемо не бачити, тому слідкуйте. І отаким чином, обгортаючи і підтягуючи. А тепер кожну четвертинку ми поділимо ще навпіл. Це ви можете зробити тільки великою голкою. Так, от ми закінчили. Тепер проходимо знову наверх. Із фетру можете вирізати отаку квіточку. Прикладаємо його в центр і пришиваємо ще декілька стібками, щоб закріпити. І останній стібок виводимо під зелений фетр і робимо закріпочку. Все, тепер можемо відрізати нитку.
І розправити, гарненько розправити нашу гольничку. На іншій гольничці ми приш'ємо мережево в прикріп. Тобто ми не проходимо швом, ш'ємо швом голка назад, але не проходимо через всю гольничку, підбираючи тільки верхню тканину. Підріжемо лишнє і підігнемо. Я пришиваю тільки на верхню сторону мережево. І в кінці робимо закріпку і відрізаємо ниточку. Ну, ще зверху можна прикріпити, зробити бантик зі стрічки. Ну і ваша фантазія, можете бусинкою прикрасити, паєткою, або придумати своє оздоблення. Отакі гольнички получились у мене. Чекаю на фото ваших робіт. Бажаю успіхів в роботі. До побачення!